Доброго дня, шановні колеги! Я Олешко Людмила Миколаївна, керівник гуртка. Працюю в міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» міста Кременчука. Тема курсової роботи моєї – використання інноваційних педагогічних технологій в закладі позашкільної освіти. Нинішній світ, як у глобальному, так і в локальному вимірі змінюється. Ці зміни вимагають нових підходів до підготовки людини до життя, зокрема, засобами освіти. Традиційна освіта, зберігаючи загалом свій конструктивний зміст, багато в чому відстає від потреби дня, а тим більше від перспектив, які очікують на людину уже в недалекому майбутньому. Актуальність теми курсової роботи обумовлена потребами практики, насамперед необхідністю вивчення сутності, напрямів та основних засобів інноваційного розвитку освіти, що здійснюється під впливом радикальних змін світової соціально-культурної динаміки, зокрема, під впливом таких процесів, як глобалізація та інформаційна революція. Мета нашої роботи полягає у аналізі місця та ролі інформаційних технологій в процесі інноваційного розвитку освіти в закладі позашкільної освіти. Зважаючи на все сказане вище, ми й обрали вивчення проблем використання інноваційних педагогічних технологій в закладі позашкільної освіти в процесі проведення занять гуртка «Юні ботаніки». На відміну від шкільної середньої освіти, позашкільна освіта є необов'язковою для дітей, тому керівнику гуртка необхідно розвивати свої здібності як педагога в різноманітних напрямках. Зокрема, потрібно проводити свій гурток з використанням творчого потенціалу, урізноманітнювати свої педагогічні техніки, уникати шаблонного проведення занять. Всього вище наведеного можна досягти також, використовуючи інноваційні технології в освіті. На сучасному етапі розвитку суспільства особлива увага стала приділятися впровадженню інформаційних технологій в освітній процес, розгортанню системи освіти на підставі використання найсучасніших інформаційних технологій. Сучасність постійно вимагає перетворювати навчальний процес на плідну, творчу, конструктивну, взаємно зацікавлену взаємодію, синтез навчання і самонавчання, пізнання та діяльність, мотивація та інтерес.
освоєння набутого досвіду і продуктування нового. В такому розумінні навчання не обмежується віком чи роками у навчальному закладі, але стає довічною життєвою потребою і способом самореалізації в світі. І роль новітніх технологій навчання не тільки як інноваційних педагогічних засобів, але і як чинників нової якості навчального процесу та подолання стереотипів споживацького ставлення до нього не варто недооцінювати. Зважаючи на все це сказане, можна сказати, що гурток юні ботаніки в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти Академії майбутнього проводиться з використанням достатньої кількості інноваційних педагогічних технологій, що є дуже важливим, особливо для закладу позашкільної освіти та для більш якісного розкриття тем гуртка. Тому зараз пропоную переглянути одне відео з таких, яких я виставляю у Фейсбуці або в Viber групі для перегляду учням та ознайомлення з різними темами. От, бажаю вам гарного перегляду. Дякую. Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо розмножувати ялівець козацький. Для цього нам необхідний секатор, яким ми зрізаємо черенки. Так. Зрізаємо декілька живців наших. Ось таким чином. І будемо розмножувати вегетативним способом за допомогою живцювання. Зрізані живці нам потрібно відділити. Дивіться, ось таким чином по стовбуру ми відділяємо кожен живець, щоб був ось такий п'ятачок. І можна для того, щоб посадити їх декілька, там два живці, три, чотири, п'ять можна брати. Ось так. Ми знаходимося на шкірці, на дослідній ділянці. Зараз ми будемо розмножувати вегетативним способом за допомогою живців наш ялівець. Для цього нам необхідна лопатка садова і обов'язково одягаємо рукавички. Так, робимо ямку Не дуже глибоко, в залежності від наших живців довжини. Так, підрихлюємо. І так ми посадимо дослід. Виявимо, в якій ямці у нас краще прижились живці. В одній ми посадимо живці із корневином, стимулятором росту, в іншу посадимо без корневину. Так, беремо пучечок наших живців і занурюємо їх в корневин. Так. Тепер ставимо в ямку і пригортаємо ґрунтом за допомогою нашої лопаточки садової. Ось так, пальчиками придавлюємо. В кінці можна пригорнути за допомогою ноги. Так. І іншу ямку ми садимо ялівець уже без корневину. Так. Прибираємо листячко зайве і присипаємо ґрунтом. Так, можна пальчиками придавити, можна ногою. Наші рослини ми поливаємо гарно і потім беремо пластикову пляшку, якою накриваємо на зиму наші живці. І обов'язково робимо такий бортик на зиму, щоб наша рослина перезимувала і не замерзла, прижилась гарно. Так. Ще одну одягаємо. А навесні ми обов'язково відкриємо і подивимось, які ж у нас рослинки прижились краще, як нам краще, яким способом садити. Це все ми перевіримо весною. Ось так. Дякую.